Всім привіт, це кар'єра за Інгулець, частина чотири. Якщо я не помиляюсь. Так, поїхали. У нас сьогодні буде три матчі. Е, Колос, Лівий берег і Ворскла. Ворскла в національному кубку. Поїхали. Перший матч. Пенальті ми б'ємо. Штанга, та що ж таке? Свистить моя фляга, Сантро Міяго забрала всю увагу. Ух ти, ё-моё, Ковталюк, хороший удар. Побільше б таких нам. Як Ковталюка вилучили, та блін. Якби він бив такі удари всі, то було б добре. М, Так. Щось і так повставали різко. Могильний. Могильний травмується, браво, браво. Тільки вийшов, вже травма. Хорош, хорош. У Пушкарьова. Якраз лівий. Ой, Резепа. Так, о, не пройшов пас. Заміни ми вже всі зробили і все. Зоря шість нуль з Чорноморцем. Обо. Это жорстко. Хорошо. Ну, один нуль перемогли Колос. Ого, Артем Сіто дванадцять голів. Та Ворскла.
О, Колос були на сьомому. Можна вже тут резерв. Це останнє місце. На Кузака, Резепова, Лосенко, Лосенко, Гаджук, Кисленко. Поїхали. Та ё-моё. Випустив, блін, резерв. Ну, лише не йдуть. Штрафні. Ой-ой-ой, Кисленко. Сюди. Один-один. Ну, Жилкін треба тащить. Треба тащить. Та йоу, пересете, чого ж ти не пригаєш? Так от зроблю. Це жесть. Так от Малиш вміє. Спокійненько. Чш. Я в шокі від лівого берега. Вони вроді на шістнадцятому місці, а так валять. Да, это жорстко. Блин. Хорошо. Нам треба, нам треба третій забивати і хоронить той лівий берег. Щось вони сильно розбалувались з Інгульцом. Ой-ой-ой, Малиш дубль. Тихо, тихо. Перемога в кармані, я надіюсь. Отак от. Перемога в кармані, виграли.
Малиш вісім і п'ять. О, зараз кубкова гра проти Ворскли. Ми на шостому місці. Коли починали на чотирнадцятому. На шостому ми прям біля Ворскли. Появились предложения. В Л Н З і Верес? Та ні, у нас кар'єра за Інгулець. Зразу я, я ж кажу, якщо хтось чекав, що ми в якусь команду будемо переходити там в сезонах, то ми не будемо нікуди переходити, ми будемо грати за Інгулець ці всі три сезони чи два. Так. Такі состави, поїхали. Хто шарить, як оцю фігню убрати? Вона у мене во всіх приложеннях. Ні, та ё-моё, Ндукве! Ну, цього, оцей Ндукве. Він тут неймовірний. Дві дев'ятки в, в матчі в У П Л, коли ми з ним грали, поклав. Хорошо, Артем Сітало. Сюда. О, єс. Не хочеться своєму кумиру забивати. Але приходиться. Гучик, хорошая блокировка. Хорошо, Паламарчук прям в ручки. Не хочеться й вибивати Ворсклу, м'якушку. Не факт, що ми її виб'ємо. Але ми теж не такі прості. Хорошо, Артем Сітало, два два. Ми не такі прості, ми Ворсклі в спину дишимо. Хорошо, хорошо, давай. Надо замены делать. Від кого хто це тут? Ну то хай Дубілей виходить. Що це так от? Так от йому лучше. Даже не знаю, кого випускати. <clears throat> Нам треба прохід далі. Тільки не Ндукве, та йоп мою. <laughs> Я щас готовий даже на три три, щоб пенальті бить, мені аби перемогти. Треба перемога. Ша-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Давайте. Давай, давай. Прощай, Кубок України. Дуже обідно. Так прикро програти. Откуда тут Олімпік Донецьк? Я якби немає. Ну ладно, закриємо на це очі. Програли Ворсклі в кубку. Ну, на жаль. М, Жалко. Могли перемагати. Дуже прикро. Але треба йти далі. Давайте всім ставте лайки і підписки. Підписуйтесь. Е, нагадаю, один лайк, три гри, два лайки, чотири гри, п'ять ой, п'ять ігор, три лайки. Всім дякую за перегляд. Чекайте наступної серії.